У Краснограді відбулося кущове засідання обласного штабу з підготовки житлово-комунальної сфери та бюджетних організацій до опалювального сезону. Штаб провів перший заступник голови обласної державної адміністрації Валентин Дулуб. У заході взяли участь очільники семи районів області, представники департаментів обласної державної адміністрації, керівники комунальних підприємств. Це вже друге засідання обласного штабу в Красноградському районі. Цього разу з аналізом проведеної роботи виступали керівники департаментів і служб облдержадміністрації. В цілому, практично в кожному районі області проведено необхідний комплекс робіт з підготовки об'єктів тепло- і водопостачання до сталого функціонування в зимовий період. Комунальними службами заготовлено матеріали для боротьби з ожеледицею, відремонтовано спеціальну техніку, напрацьовано шляхи взаємодії різних служб на випадок непередбачуваних ситуацій.
Красноградский район. Учебные учреждения сети образования подготовлены 100%. Котельные разрешительные документы 100%. Акты готовности тепловых хозяйств 100%. Обеспеченность теплыми туалетами. Спасибо большое главе администрации и всем тем, кто участвовал, полностью выполнили социальные инициативы президента и поручения первого вице-премьера Вилкула. Вопрос с теплыми туалетами закрыт.
Однак поряд із напрацюваннями й до цього часу актуальними залишається низка невирішених питань. Найголовніше з них – стан розрахунків за спожиті послуги. За словами першого заступника голови облдержадміністрації, керівника обласного штабу Валентина Дулуба, цьому питанню має бути приділена максимальна увага як з боку місцевої влади, так і тих керівників комунальних підприємств, які надають різні послуги населенню. Наразі необхідно довести показник розрахунків до 100% серед усіх категорій споживачів.
Мы не должны допустить никаких сбоев, потому что вы знаете, что такое отсутствие электроэнергии или газа, или тепла, или воды, не дай бог, во время зимы. Я считаю, что мы должны настолько четко, слаженно все начать, особенно что касается социальной сферы. Сразу, как только отмашку дает областная администрация, вы сразу запускаете все свои топочные, все свои котельные. Ничего у нас не может быть, ну как бы, какие-то препятствия.
Красноградський район належним чином підготувався до початку опалювального сезону. До роботи готові всі котельні підприємства теплових мереж, виробнича база комунального підприємства «Водоканал». Комунальниками було проведено гідравлічне випробовування мереж і внутрішньобудинкових систем. Важливу увагу в цьому питанні було приділено і стану розрахунків за спожиті послуги.